Три екстрені служби по обіді у четвер рятували чоловіка, який провалився під лід на Гнилоп'яті. За словами очевидців події, потерпілий разом із своїм товаришем вирішив зекономити час і дістатися з району Загребеля до міської зони відпочинку по кризі. Не врахували чоловіки одного важливого факту – те, чим нині вкрита річка, кригою вважати не можна. Це суміш води та снігу товщиною максимум у кілька сантиметрів. І, звичайно, таке покриття витримати вагу людини не може. Приблизно на середині річки, де глибина сягає 3 метрів, один з чоловіків провалився, другий намагався йому допомогти. Помітивши біду, люди, котрі займалися на березі фізкультурою, повідомили співробітників міської пошуково-рятувальної служби на воді.
Я зібрався, повідомив начальника, взяв рятувальний круг, кінець, вдів лижі і побіг. Підійшов на нормальну відстань, щоб було можливо кинути круг. Кинув круг, постраждалий, ну, заставив постраждалого залізти в сам круг і почав його довитягувати.
Потерпілого чолов'ягу оглянули у приміщенні рятувальної станції лікарі швидкої. Також йому надали першу необхідну допомогу. Стан пацієнта медики оцінили як середньої важкості і відвезли його до лікарні. Подібні рятувальні операції, кажуть у пошуково-рятувальній службі, за нинішніх умов дуже небезпечні і для самих водолазів, адже гарантії, що сани з ними не проваляться у воду, немає. Рятувальники і встановлені ними на берегах Гнилоп'яті таблички вкотре попереджають перехожих та риболовів про небезпеку виходу на лід. Через те, що річка нині повністю вкрита снігом, товстої криги на ній цього року не буде. Рятувальники закликають усіх не піддаватися спокусі скоротити свій шлях через річку, інакше можна вкоротити собі віку.